Пані Софія, довідалися, що Рух «Чесно» проаналізував, як проходить так звана година запитань до уряду, зокрема в період повномасштабної війни. Знаємо, що від початку якраз російсько-української війни, широкомасштабної, ця година була скасована, не відбувалася. Відповідно, український парламент, народні обранці не мали нагоди запитувати про нагальні якісь питання, озвучувати нагальні питання якраз нашим урядовцям. Однак цьогоріч ця година була відновлена. То цікаво від вас почути, чим цікавляться народні депутати в урядовців і хто з парламентарів найчастіше ставить запитання, а хто, відповідно, з урядовців відповідає.
Відзначу, що вона була не зовсім скасована, просто парламент перейшов в роботу в режимі одного пленарного засідання, а година запитань до уряду, вона проводиться в кінці пленарного тижня. Відповідно, через зміну графіку роботи Верховної Ради ця, цей формат майже випав з роботи парламенту.
Так, так, дякую.
Перші місяці ще урядовці приходили відповідати на запитання народних депутатів, але потім в двадцять третьому році жодного засідання в форматі години запитань до уряду не проводилося. І ось з двадцять четвертого року народні депутати повернулися до більш стандартного формату роботи в Верховній Раді. І ці зустрічі, їх на початку двадцять четвертого року відбулося вже шість, коли міністри приходили відповідати на ті питання, які виникають у народних депутатів. Теми цих, цих зустрічей, вони визначаються заздалегідь на е, погоджувальній раді, і, відповідно, вони стосувалися тих найгарячіших питань, які зараз є в умовах повномасштабної війни. Дві зустрічі від початку цього року були присвячені енергетиці, одна стану фінансової системи, одна економічній політиці, одна стану обороноздатності і також одна зустріч щодо кроків на шляху для інтеграції в Є С.
Цікаво, хто найбільше цікавиться із фракцій діяльністю уряду? Чи є у вас такі дані?
Так, ми подивилися, хто найчастіше ставить запитання під час години запитань до уряду. Звісно, очікувано, найбільше питань в кількісному показнику пролунало від представників «Слуги народу», найбільшої фракції у парламенті. Утім, у відсотковому співвідношенні найактивнішою є представники опозиційних фракцій, передусім «Євросолідарність», фракція «Голос», «Батьківщина». В відсотковому співвідношенні від них пролунало більше запитань і, очевидно, від них лунали більш критичні запитання до уряду, який фактично сформований у нас представниками більшості, е, утверджений. Ось така статистика, такі показники.
А які, власне, критичні запитання, про які йдеться?
Так, дуже багато питань лунало насправді в першу чергу про енергетику до міністра енергетики Германа Галущенко. Дуже багато про те, як іде відновлення енергетики, як іде підготовка до зими. А деякі нардепи цікавилися таким, так би мовити, справедливими відключеннями, тими ситуаціями, коли десь, за їхніми даними, відключень не відбувається.
Питали багато про стратегію взагалі уряду, так, в тому, як відновлювати енергетику. Багато питали про захист енергетичних об'єктів. На думку деяких народних депутатів, він був недостатнім, або стратегія захисту була неправильною. Вони висловлювали цю думку на адресу міністра. Він, відповідно, озвучував свою позицію про те, чи можливо повністю захистити енергооб'єкти, чи ні. Ось такий, наприклад. Також деякі народні депутати, вони порушували тему підняття, можливого підняття податків. Зокрема, нині позафракційний нардеп Дмитро Разумков, він активно питав прем'єр-міністра про те, чи має намір уряд підвищувати податки, і часто озвучував це питання.
Угу. Пані Софія, цікаво, а що відповідають, як, яка суть відповідей, власне кажучи, від наших урядовців під час запитань народних депутатів до них?
В основному вони, в принципі, відповідають по суті. Формат години запитань до уряду, тут варто відзначити, він передбачає е, одну хвилину, здається, на запитання і дві на відповідь, тобто це досить короткий час для того, щоб дати розгорнуту відповідь. А найчастіше міністри, вони так там е, дають конкретні, відсилаються до конкретних постанов уряду тощо, які регулюють ті чи інші питання, відповідаючи на питання народних депутатів. Якщо відповіді не по темі, це зазвичай зауважує спікер Ради, щоб все ж таки дотримувалися теми. Хоча, з іншого боку, деякі відповіді, вони, їх можна називати досить формальними, досить такими короткими. Особливо, що ситуація є з відповідями від Міністерства оборони. Тут зазначу, що на жодне з шести засідань не приходив сам міністр оборони, проте від Міністерства оборони була присутня його заступниця, і е, вона давала досить чіткі відповіді, але ну, в більшості це були відповіді обмежені просто якби зачитуванням норм закону. Але все одно цей діалог парламент і уряд, він дуже важливий, і навіть на тому рівні, що він відновився зараз, що народні депутати можуть напряму спілкуватися з міністрами, це дуже важливо.
Пані Софія, чи були політичні звинувачення, якщо були, то які от під час години запитань?
Так, насправді від представників опозиції лунали досить в критичній манері звинувачення і запитання. Наприклад, Олексій Гончаренко від Євросолідарності, він запитав у міністра Германа Галущенка, кому ж мають відірвати яйця. Це цитата за катастрофу з енергетикою. Дмитро Разумков в такій досить теж критичній манері питав прем'єр-міністра про ці плани підвищувати, ймовірні плани підвищувати податки, і нагадував йому про е, обіцянку цього не робити. Тобто такий градус якоїсь такої дискусії опозиція, уряд, він теж помічається в цих стенограмах цих засідань.
Пані Софія, цікаво, взагалі те, що не відбувалося години запитань до уряду від початку повномасштабного вторгнення на регулярній саме основі, як це вплинуло на діяльність, власне, і парламенту, і уряду українського? Чи можна це якимось чином зараз розцінити, чи не був то згаяний час?
Ну, ще раз зазначу, що на початку повномасштабного вторгнення цей формат проводився, проте не публікувалися стенограми, ми не знаємо тематики цих засідань, але, зокрема, година запитань до уряду, згідно з даними на сайті Верховної Ради, була двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто на наступний день після вторгнення.
Угу.
За даними сайту Верховної Ради, приходили міністри відповідати на питання нардепів. Тому те, що це випало у дві тисячі двадцять третьому році, на нашу думку, це є так дійсно погано. Верховна Рада все ж таки має працювати е, за цим е, графіком правильним. Все ж таки Верховна Рада, на ній має залишатися її функція контролю над урядом. Тому відновлення цього формату це точно є позитивним кроком. І те, що його не відбувалося так майже півтора року до цього, е, принаймні ми можемо констатувати зараз те, що це повернулося і Верховна Рада трошки відновлює свою нормальну роботу.
Що ж, будемо за цією роботою стежити у подальшому. Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що стежите, що нині відбувається в українському парламенті, як, власне, він комунікує і про що запитує в Кабінету міністрів. Нагадаю для наших глядачів та слухачів, що спілкувалися з аналітикиною руху «Чесно» Софією Лазаровою, власне, про те, як у цьому році відбувалася година запитань до уряду. Загалом, скільки це відбувалося, хто і що запитував, і хто і що, власне кажучи, відповідав. На все добре і тримаймося.